Коли в чергове Україна переживає таку жахливу ніч обстрілів, це стає черговим нагадуванням про те, що наша боротьба триває і має тривати, і ми мусимо продовжувати допомагати нашим Збройним силам. Тому сьогодні роблю, так, на жаль, символічно перший звіт за наш збір, який ми робили для сто тридцять восьмого центру спецпризначення, і закупили для хлопців дуже багато корисних речей, які вони замовили. Все це потрібно для наземної станції, яка використовується для того, щоб літали великі бомбери, які роблять русні дуже боляче. Це у нас, по-перше, два таких пульти, це дуже хороші, якщо хтось розбирається, ви знаєте, акумулятори для них. Є у нас планшет, ось такі дві штучки, це маршрутизатор і, я так розумію, ще один. Це хлопці замовляли все, ми нічого не придумували самі. І ось тут багато всього теж корисного для того, щоб побудувати цю наземну станцію. І кабель дуже довгий. Це ще не все, тому що ще багато чого є в списку, і будемо продовжувати закуповувати те, що вони просили. Чеки будуть в наступному сторі.